Доброго ранку, діти, урок математики. Сьогодні ми з вами закріплюємо таблиці множення та ділення на п'ять із числом п'ять. Працюємо над таблицею множення і ділення з цими табличками. Ви знаєте, як ми працюємо, да? Попрацюйте, будь ласка, складіть приклади на множення. Наприклад, тридцять два – це чотири помножити на вісім, сорок – це десять помножити на чотири, і ділення двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Аналогічно попрацюйте з табличкою множення на п'ять. Повторіть, будь ласка, як ми складаємо таблицю ділення. Пригадайте правило, як знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. І повторіть таблиці ділення. А зараз в зошиті запишіть, будь ласка, п'яте квітня, класна робота. Прочитайте числа першого ряду сорок чотири, сорок, тридцять шість. Що відбувається? Так, кожне число зменшується. Наскільки зменшується? Як утворити наступне число? Так, тобто ми бачимо, що кожне наступне число на чотири менше. Отже, це добутки таблиці множення на чотири, записані у порядку зменшення. Попрацюйте з другим рядом, подивіться, як зменшуються числа, знайдіть закономірність. І запишіть, будь ласка, наступні добутки в порядку зменшення. Постав відео на паузу. А зараз ми з вами працюємо з четвіркою прикладів до множення. Ми пам'ятаємо, що числа при множенні називаються перший множник, другий множник, добуток. Причому ми знаємо, що множники ми можемо міняти місцями, значення добутку не зміниться. І також ми знаємо взаємозв'язок множення і ділення, що якщо добуток поділити на перший множник, отримаємо другий множник. Добуток ділимо на другий множник, отримаємо перший множник. Отже, пишемо п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. Множники міняємо місцями, утворюємо другий приклад на множення. десять помножити на п'ять дорівнює також п'ятдесят. Тепер ми добуток ділимо на перший множник. п'ятдесят поділити на п'ять і отримаємо другий множник дорівнює десять. І четвертий приклад. п'ятдесят поділити на десять, добуток ділимо на другий множник, і отримаємо перший множник дорівнює п'ять. Постав відео на паузу і попрацюй, поясни, як ми складаємо приклади до другого приклада, і склади, будь ласка, четвірку прикладів до приклада сім помножити на п'ять.
А зараз ми працюємо з підручником, сторінка сто дев'ять, номер шість. Полічи гроші, склади рівності на множення. Запишіть, будь ласка, у зошиті номер шість. Ну, лічимо купюри. У нас купюри по п'ять гривень. Вони однакові, да? Одна, дві, три, чотири купюри. По п'ять гривень. Отже, ми по п'ять беремо скільки разів? Чотири рази. Значить, як ми запишемо це множенням? п'ять помножити на чотири і дорівнює скільки? Так, дорівнює двадцять. Ми можемо записати п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять, да? Але ми вивчили з вами множення і знаємо, що однакові доданки ми можемо записати коротко множення. І обов'язково, нагадую, на першому місці стоїть у нас по скільки беремо? По п'ять. Наступний випадок. У нас знову-таки однакові купюри по п'ять гривень. Рахуємо, скільки їх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Отже, по п'ять гривень ми беремо шість разів. Як ми це запишемо множенням? п'ять помножити на шість. В зошиті пишемо, дорівнює скільки? Порахуйте. І в третій випадок у нас знову-таки купюри по п'ять гривень, але в нас є скільки? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Отже, як ми напишемо по п'ять гривень, взяти п'ять разів, значить п'ять помножити на п'ять, скільки буде? Запиши, будь ласка. Подивіться, як у вас повинно бути записано в зошиті. Перевірте, але допишіть, скільки дорівнює добуток. Дайте руханку, відпочиньте трошки, це корисно для здоров'я. Пишемо задача номер сім. На сторінці сто дев'ять, відкритий підручник, знайдіть задачу номер сім. Ось вона. На озері плавало дванадцять лебедів і сім гусей. Це водоплаваючі птахи дикі, так? До них підпливли двадцять качок, а може це й не дикі. Скільки птахів стало на озері. Отже, в нас є е, числові дані. дванадцять число означає, що стільки було лебедів. сім означає, що було сім гусей. Далі двадцять качок, двадцять качок. А що з ними сталося? Вони підпливли, тобто добавилися до тих, що плавали зразу. І питання задачі, скільки птахів стало на озері. Отже, в нас які слова в умові будуть? На озері плавало дванадцять лебедів, сім гусей, тобто ми не можемо сказати, що всього було. Ми знаємо, скільки всього було зразу птахів? Ні, ми не знаємо. Але ми знаємо в дужках, що дванадцять лебедів і сім гусей.
Далі. Підпливли двадцять качок. Ми так і написали підпливли. Скажіть, будь ласка, коли вони підпливають, птахів стає більше чи менше? Так, їх стає більше, збільшується кількість птахів. Отже, підпливли двадцять качок. Скільки птахів стало? Це в нас питання задачі, на яке ми повинні дати відповідь. Цей значок питання ми введемо в коло. І ми з вами знаємо, що якщо в задачі в нас два знака питання, то це значить задача буде не проста, а складена. Тобто ми будемо її розв'язувати двома діями. Хоча цю задачу можна розв'язувати кількома способами, але ми будемо міркувати так. Що нам треба знати, щоб відповісти на питання задачі, скільки стало птахів? Нам треба знати, скільки птахів було спочатку. Але ми бачимо, що спочатку їх було дванадцять лебедів і сім гусей, а всього це яка дія? Це дія додавання. І у математиці можна співвіднести знаком додати. Отже, перша дія, ми дізнаємося, скільки птахів всього спочатку плавало на озері. Ми дванадцять, додамо сім. Скільки буде? Так, буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять у нас лебедів і гусей, тобто всього птахів дев'ятнадцять в дужках птахів, крапочка, тире, було спочатку. Ось замість цього знаку питання ми можемо написати число дев'ятнадцять. І тепер ми утворили просту задачу. Було дев'ятнадцять птахів, та ще підпливло. А підпливло – це яка дія? Збільшили чи зменшили? Збільшили, значить, треба збільшити на двадцять, додати двадцять. Отже, дев'ятнадцять та ще двадцять. Скільки буде? Запишіть, будь ласка, порахуйте. І ми дізналися, що стільки птахів стало. Відповідь. Щоб написати відповідь, ми повинні ще разок звернути увагу на питання. Скільки птахів стало на озері? Скільки ж в нас? тридцять дев'ять птахів стало. Допишіть задачу, будь ласка, і ще раз розкажіть, як можна її розв'язати по-іншому. Подумайте, будь ласка. Номер вісім виконуємо на сторінці сто дев'ять. Ми згадуємо величини. Ось у рамоці, давайте роздивимося.
чотири дециметри плюс два, чотири дециметри два сантиметри плюс три дециметри вісім сантиметрів. Нам треба виконати додавання іменованих чисел. Ми з вами виконували такі додавання і пам'ятаємо, що до дециметрів додаємо дециметри, а до сантиметрів додаємо сантиметри. І міркуємо, чотири дециметри та три дециметри буде сім дециметрів. два сантиметри та вісім сантиметрів буде десять сантиметрів. Ось записали. Але ми знаємо, що десять сантиметрів, візьміть, будь ласка, лінійку, це ще один дециметр. Значить, замість десяти сантиметрів ми перетворимо, це буде один дециметр, і ми його додамо один дециметр до семи. Тому ми напишемо, що буде рівно вісім дециметрів. Запишіть, будь ласка, цей приклад у зошит, а зараз ми запишемо ось ці два ще разом. Пишемо номер вісім, запишіть, будь ласка, цей приклад. Поясніть, зверніть увагу, коли ми додаємо або віднімаємо іменовані числа, ми обов'язково повинні писати величини. Обов'язково. Пишемо наступний приклад. шість дециметрів, три сантиметри, плюс два дециметри, сім сантиметрів дорівнює. До дециметрів я додаю дециметри. шість дециметрів і два дециметри буде скільки? вісім дециметрів разом зі мною. Тепер сантиметри. три сантиметри і сім сантиметрів буде скільки? десять сантиметрів. Да? вісім дециметрів та ще десять сантиметрів. Але ми пам'ятаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр, коли, який ми можемо додати до восьми. вісім дециметрів та ще один дециметр – це буде рівно дев'ять дециметрів. Наступний приклад. два дециметри шість сантиметрів, додати п'ять дециметрів чотири сантиметри. Знову таки правила: до дециметрів додаю дециметри, до сантиметрів сантиметри. два дециметри і п'ять дециметрів буде два і п'ять – сім дециметрів. Діти, пишемо. Сантиметри, шість сантиметрів та чотири сантиметри буде скільки? Буде десять сантиметрів. Письмово виконуємо. І пам'ятаємо, що десять сантиметрів – це у нас один, можете так зверху написати, дециметр. сім дециметрів та ще один дециметр буде всього вісім дециметрів. Постав відео на паузу і ще раз поясни, як ми розв'язували ці вирази.
Відпочиньте, зробіть руханку. А зараз у нас з вами пишемо номер вісім. Що це за стрілочка така? Це в нас кругові приклади. Пам'ятаєте? Перший приклад рахуємо, а далі у нас будемо брати той приклад, який починається відповіддю попереднього. Отже, пишемо перший приклад так, як він є. три помножити на вісім пишемо і відняти шість. Відняти шість. І перша дія в нас яка? Множення. три помножити на вісім буде двадцять чотири зі мною. І двадцять чотири відняти шість, як ми рахуємо, двадцять чотири відняти чотири – двадцять, і відняти два буде скільки? Буде вісімнадцять. Будьте уважними. Тепер ми шукаємо той приклад серед цих, який починається числом вісімнадцять. Де він? Ось він де. Тобто цей приклад ми пишемо ось тут. Увага! Ви рахуєте кожний приклад і вибираєте той, який починається відповіддю. У вас буде два стовпчики по три приклади. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Постав відео на паузу і запиши. Перший приклад у вас записаний, другий ми розібрали ось цей, рахуєте. Останній приклад, увага, у вас повинен закін... бути мати відповідь число три. Останній шостий приклад. Це вам маленька підказочка. Постав відео на паузу і працюй. І останнє завдання, номер дев'ять на сторінці сто дев'ять. У вас завдання, яке ви попрацюєте разом з батьками. Нам треба, написано, написано, розміняти купюру п'ятдесят гривень. Попросіть, будь ласка, хай батьки вам покажуть цю купюру. Отже, п'ятдесят гривень. Як можна її розміняти? Можна взяти три купюри по десять, як я десять, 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 та ще двадцять гривень. Буде всього скільки? п'ятдесят. Разом з батьками напишіть, будь ласка, ще три вирази. Ми пам'ятаємо, що є купюри по одній гривні, по п'ять гривень, да? По десять гривень, по двадцять і по п'ятдесят. Подумайте, як можна отримати, розміняти п'ятдесят гривень. Кожний випадок повинен бути різним. Будь ласка, разом з батьками практично виконайте це цікаве завдання. А завтра на уроці перевіримо. Я вам дякую за роботу. Повторюємо таблицю множення, тому що той, хто знає множення таблицю, буде знати і ділення.